Серед усіх хімічних елементів окреме місце посідає карбон, оскільки він є основою величезної кількості природних і синтетичних сполук. Карбон утворює десятки мільйонів речовин, вивченням яких займається органічна хімія. Органічна хімія – це розділ хімії, що вивчає сполуки карбону, їхні властивості та методи добування. Це визначення не є абсолютно точним, оскільки існують сполуки карбону, такі як вуглекислий газ, чадний газ, карбонатна кислота та карбонати, які за характером властивостей відносяться до неорганічних. Але це підкреслює, що принципової різниці між органічними та неорганічними речовинами не існує, оскільки органічні сполуки можуть перетворюватися на неорганічні і навпаки. Органічні речовини відомі людству з давніх давен. Це олії, винний спирт, оцтова кислота, цукор, крохмаль тощо. Але тривалий час ці речовини могли виділяти тільки з живих організмів, рослин і тварин, або продуктів їхньої життєдіяльності і не могли самостійно їх синтезувати. Це пояснювали теорією віталізму, згідно з якою органічні речовини можуть утворюватися тільки в живих організмах під впливом якоїсь життєвої сили. Саме тому 1807 року шведський хімік Єнс Якоб Берцеліус запропонував назву «органічні» для позначення речовин, що одержують із живих організмів. Переворот в уявленні про органічні речовини стався після відомого досліду Фрідріха Веллера. 1828 року Веллер з неорганічної сполуки у звичайній пробірці синтезував сечовину, яку до цього часу виділяли лише із сечі і тому вважали винятково органічною речовиною. І хоча сечовина була не такою вже й важливою речовиною, але дослід Веллера довів, що органічні речовини можуть утворюватися і без життєвої сили. Це було крахом теорії віталізму. Після повідомлення Веллера багато хіміків почали здійснювати досліди здобування органічних речовин. Розпочався бурхливий розвиток нового напрямку органічної хімії. Історія органічної хімії налічує багато видатних імен, але серед усіх хіміків-органіків слід у першу чергу визначити двох – Фрідріха Кекуле та Олександра Бутлерова, чиї дослідження були найзначущими для розуміння будови органічних речовин і стали могутнім інструментом для розвитку органічної хімії.
Сьогодні органічними називають як природні, так і синтетичні сполуки карбону. Їх відомо вже понад 20 мільйонів. Органічні речовини відіграють важливу роль у природі, оскільки є основою життя на Землі. Вони є основною складовою харчових продуктів, їх здавна застосовують як сировину для виготовлення тканин, вони містяться у складі різних видів палива. Сучасні синтетичні органічні високомолекулярні сполуки використовують як конструкційні матеріали для виготовлення волокна тощо. Багато з них за своїми властивостями перевершують природні аналоги. Органічні сполуки є основними компонентами ліків, мийних засобів тощо. Чому саме карбон є основою органічних сполук? На відміну від інших хімічних елементів, карбон може утворювати величезне число сполук, що зумовлене двома важливими властивостями його атомів. Атоми карбону можуть утворювати між собою міцні хімічні зв'язки і сполучатися в досить довгі карбонові ланцюги – нерозгалужені, розгалужені та циклічні. Атоми карбону можуть утворювати між собою та з атомами інших елементів зв'язки різної кратності – одинарні, подвійні та потрійні. Незважаючи на велике різноманіття, органічні сполуки мають певні спільні властивості. Складаються з атомів карбону, гідрогену, часто містять нітроген, оксиген, хоча можуть містити атоми і інших елементів. Атоми карбону в молекулах сполучені в різноманітні ланцюги. Між атомами в молекулах переважно неполярні або слабополярні ковалентні зв'язки. Більшість мають молекулярну будову, тому для них характерні порівняно низькі температури плавлення та кипіння. Більшість не розчиняється у воді, є леткими рідинами або легкоплавкими твердими речовинами. Багато з них газуваті за звичайних умов. Розчинні у воді органічні сполуки зазвичай є неелектролітами, переважно є горючими речовинами та під час нагрівання вище за 300 градусів по Цельсію зазвичай розкладаються.